Вітаю, любі шестикласники! З вами знову маркетолог. І сьогодні ми завітаємо в магазин побутової техніки, адже без неї неможливо уявити життя сучасної людини. Побутова техніка – це прилади, які використовують у побуті для полегшення домашніх робіт, створення затишку та зручностей у повсякденному житті людини. За розміром побутову техніку поділяють на велику та дрібну. Побутову техніку розрізняють також за цільовим призначенням. Різна кухонна техніка, техніка для догляду за домом та одягом, різна обчислювальна техніка, техніка для вимірювання. Для початку необхідно зрозуміти, для яких цілей ви його купуєте. Необхідно зібрати якомога більше інформації щодо технічних характеристик цього товару. Слід обрати виробника, що має хорошу репутацію. Вимагайте сертифікат якості, паспорт на товар, інструкцію з використання, гарантійний талон та чек, що зафіксує факт придбання товару саме в цьому магазині, та обов'язково перевірте товар. Сучасні виробники побутових приладів прагнуть надавати покупцеві максимально повні та зрозумілі інструкції, які містять інформацію про призначення приладу, його підготовку та застосування, розміщення та підключення, управління, правила використання, догляд, ремонт та утилізацію. Відповідно європейських стандартів існують спеціальне маркування побутових приладів. Відповідно до норм ЄС в Україні запроваджено маркування щодо енергоефективності та екологічності. Тут зазначають клас енергоефективності, клас рівня шуму, об'єм споживання води та електроенергії та тривалість циклу. Бувайте!